Саме батько, помітивши інтерес сина до музики, запропонував місцевій владі створити в Кіцмані музичну школу. Він навіть відвідував разом із 5-річним Володею два підготовчі класи, щоб записувати ноти, бо хлопчик ще не вмів писати.
Ансамбль «Буковинка» створений був Володею, і тоді була оркестрова група, шість чоловік, і вокальна група п'ять, чотири дівчата, однокласниці також. І вони почали проводити репетиції. Получалося у них класно, тому що вони, проїздивши по будинках культури нашого району і в області, зарекомендували і показали себе, і вирішили їх, як кажуть, відправити показати себе в Києві. Мені було 16 в 65-му. Я був вдома. Володя приїхав до мене додому з нотами. Каже: «Старий, треба допомогти, треба виручити». Я й не питав, що, чому, що, як. Ну, треба, треба. Ми поїхали в Київ. В Києві виступали в парку якомусь, парк Шевченка, мабуть, в Палаці «Україна». І, до речі, пісня, яку ми тоді виконували, була пісня про Карпати.
За водою.